Добрий день, діти! Сьогодні за вікном справжня зимова казка. І саме в такі дні найчастіше трапляються різні дива. Не вірите? Ось послухайте. Новорічне диво. Сутеніло, потріскував мороз, сніг виблискував сріблом, переганяючи одна одну, літали синички, щоб зігрітися. Перехожі поспішали додому зі святковим настроєм. А вже ж, завтра Новий рік. Всі були зайняті своїми справами та клопотами, і ніхто не звертав уваги на малесеньке кошеня, що сиділо біля будинку. Сиділо воно вже давно, щоб трохи зігрітися, скрутилося малесеньким клубочком і з цікавістю позирало на перехожих. Темніло. Кошеня дивилося на вікна, що запалювалися жовтавими вогниками. Йому видно було людей, які щось робили, бігали, розмовляли, сміялися. Звідти пахло теплом і чимось смачненьким. То був зовсім інший світ, не той, в якому жило кошеня. Воно не знало, що таке тепло і ласка, бо ніколи не відчувало цього. І ніколи не пило теплого, смачного молочка. Стало зовсім темно, мороз посилився. Кошеня так змерзло, що не могло вже й поворухнутися. Воно вже не спостерігало за людьми, а, заплющивши оченята, сиділо тихо, наче заснуло. Воно не бачило, як у вікно його помітила маленька дівчинка, лише відчуло, як його підняли теплі і ніжні рученята і понесли в інший світ. Куранти били 12. Всіма кольорами блимала ялинка, на дворі тріщав новорічний мороз, кружляли холодні сніжинки, а на м'якенькому килимку солодко спало маленьке кошенятко, і біля нього стояла тарілочка з теплим молочком. Отже, діти, справжні дива дійсно існують, і кожен з нас може стати чарівником для інших, якщо зробить добру справу. А вам сподобалась ця чарівна історія? Гадаю, ви теж мрієте про якесь диво, так?
Тож напишіть про свою мрію листа Діду Морозу або намалюйте малюнок, і ваше бажання обов'язково здійсниться. Головне – сподіватися та вірити. А я чекаю на ваші розповіді з малюнками про дива, які вже траплялися з вами раніше. Всім бажаю здійснення мрій та казкового настрою!